Розпочався об'їзд із огляду укриття, що забезпечить відновлення навчального процесу у дитячому садку номер 3. Роботи на завершенні. Із 1 вересня заклад прийматиме дітей, а укриття зможуть використовувати і мешканці мікрорайону Південний.
Ми проаналізували всі приміщення, яке біля третього садочку, і прийнято було рішення спільно з керівництвом естафети щодо реконструкції сховища. Ви бачили, часть вони виділили коштів, закупили обладнання, часть ми виділили коштів, використали наші можливості, часть садочки, і це приміщення ми мали можливість сьогодні показати, досить пристойний має вигляд. І саме головне, що садочок зможе вже працювати, і дітки зможуть відвідувати садочок.
Укриття у дитсадку номер 6 функціонує із лютого. Саме його облаштування дало змогу повернути малюків до навчання. Окрім того, укриттям за потреби користувались учні 6-ї школи. Зручне, комфортне і безпечне. Так само чудово облаштоване укриття садочку номер 5. Воно задовольняє потреби у безпечному середовищі навчання своїх вихованців і дітей інших закладів. Просторе приміщення дозволяє проводити тут повноцінний навчальний процес. Гімназія номер 4 убезпечена на випадок повітряних тривог наявністю протирадіаційного укриття, що розташоване у підвальному приміщенні закладу. Однак його розширення за рахунок площі, що не використовувалась досі, дозволить проводити навчання у дві, а не три зміни. А ось для дитячого садочку номер 7, що на військовому містечку, і мешканців цього мікрорайону захистом від повітряної небезпеки стане укриття міського палацу культури, де наразі проводяться ремонтні роботи. Проблемним залишається питання забезпечення укриттям для гімназії номер 1. Однак наразі з'явилася можливість його вирішити. Депутати оглянули приміщення, що знаходиться поряд із школою.
Наразі ми говоримо про приміщення біля 212 квадратних метрів підвальне приміщення, плюс 160 перший поверх, де можна використовувати, значить, як для занять, так і перебування діток і людей, які тут проживають. Тому ми сьогодні з депутатами ще раз подивилися, щоб не було ніякого тлумачення в догадках ніхто там. Сьогодні показуємо для славучан, що от ми потрібно, у нас є така потребність. Тим більше до нас звернулися і батьки всі школи, і адміністрація школи. Ми плануємо сесію провести, ну, відповідно, будемо вже планувати, дивитися, яким чином, як перемістити кошти для того, щоб 1 вересня вже школа могла працювати в стаціонарному режимі і в нас не виникало питань.
Приміщення цілком придатне для використання при мінімальному поточному ремонті, підвальне під укриття, перший поверх для занять.
Щодо першої школи, це самий на сьогоднішній день, мені здається, критичний такий об'єкт. І, звичайно, ми мусимо його запустити, навчання дітей вживу.
Як вирішиться це питання? Ну, будемо шукати гроші.
Ну, сама будівля, як сам об'єкт, він оптимальний для використання під укриття?
Але, звичайно, що в ідеалі мало би бути дуже класне, суперове, новітнє там, чи таке укриття. Але як альтернатива тому, що або дітям вчитися, або не вчитися, цей об'єкт підходить.
Щодо стосується цього об'єкту, що ми сьогодні оглянули, це досить великий об'єкт. Звичайно, насамперед, що ми маємо дійсно подбати про навчальний процес наших дітей, це що стосується першої школи. Я думаю, що депутати і містяни також нас підтримують, тому що без укриття на сьогоднішній день школа не може функціонувати.
Для гімназії номер 1 вирішення проблеми із укриттям – це вирішення головного виклику.
Критична потреба в укритті це взагалі це потреба, крик душі, скажімо так, сховище. Укриття, найпростіше укриття. І так діти можуть вчитися, тому що дітям потрібні знання.
Як оце приміщення ви оцінюєте, ви вже його подивилися?
Підходить на 100%. На 100%. Треба вкласти кошти, треба вкласти роботу, працю людську, треба це все підготувати, зробити, але це воно врятує всіх, і батьків, це вирішення проблеми. Проблеми і батьків, і нас, освітян, це всіх.
А в цілому освітні заклади міста змогли використати усі можливі варіанти створення безпекового середовища для навчання дітей.
На сьогоднішній день ті заклади, де облаштовані укриття, вони практично на 99% готові до початку навчального процесу. Розширено укриття в Славутській гімназії номер 3, розширяє своє укриття Славутська гімназія номер 4. Частина початкових класів Славутської гімназії номер 6 буде розміщена на базі закладу дошкільної освіти номер 5. І це дасть можливість вище названим закладам навчатися в дві зміни за змішаною формою. Найпроблемнішим питанням у нас було організувати освітній процес у Славутській гімназії номер 1. Я дуже вдячна нашій міській владі, нашому депутатському корпусу. Сподіваюся, що вони підтримують ідею.
Депутати мали можливість наочно переконатись у тому, що пророблена велика робота, аби діти під час навчання змогли почуватись у безпеці.
Щодо укриттів, в переважній більшості ми бачимо, що заклади готові, є певні питання, але вони Ну, я так думаю, або будуть вирішені до 1 вересня, там, або, ну, в процесі вирішення.
Ну, взагалі, я задоволений особисто. Процес підготовки по укриттям. Всі фактично укриття є зроблені, там десь щось докрашують ще, але ж в нас ще є на сьогоднішній день 2 неділі, більше 2 неділь. Я думаю, що, ну, освітяни в цьому справляться якби своїми силами.
Крім того, під час об'їзду депутати оглянули підвальне приміщення міської лікарні, яке готується під облаштування операційного блоку. Днями лікарня отримала статус кластерного медичного закладу і наявність резервного хірургічного і реанімаційного блоку – одна із вимог. Відвідали депутати індустріальний парк, де оглянули бетонну дорогу, будівництво якої потребує завершення, аби дати можливість вантажному транспорту безперешкодно діставатись до митниці і на виїзд із міста. На останній сесії міської ради депутати не підтримали виділення коштів на добудову дороги, мотивуючи це тим, що треба спрямувати кошти на потреби армії.
То, ну, на мою думку, це спекуляція, там то будувати, то не будувати, десь там хтось косточку бачить, хтось ще щось бачить і так далі. Я як міський голова і депутати міської ради в першу чергу відповідають за життєдіяльність міста. І я зобов'язаний сьогодні забезпечити не тільки надання адміністративних, публічних і комунальних послуг, але забезпечити роботу ще сьогодні економіки, значить, на території міста. Ми від них залежні сьогодні. Ми, якщо вся економіка не буде працювати, то зрозуміло, що і шанси вижити, і шанси допомагати нульова. Тому що вся допомога, яка сьогодні надається, треба усвідомлювати, що в основному вона йде за рахунок роботодавців, які створюють додану вартість, це ті виробничі потужності, які сьогодні є, де працює біля 5-6 тисяч людей, які отримують заробітну плату, і відповідно вже цикл. І тоді є торгівля, і тоді на базарі купляють, і в магазинах торгують, і послугами користуються, і мають можливість сьогодні запустити цей економічний процес.
Що стосується допомоги Збройним силам України, то, як вважає міський голова, цією темою не можна маніпулювати.
Місто максимально допомагало і допомагає. Тому ми хочемо бачити відкритість, ми хочемо розуміти, що сьогодні всі працюють дійсно на перемогу. Ми відкриті, ми звітуємо, ми сьогодні говоримо, ми ніколи в стороні не були і не будемо. Але наразі ми хотіли би максимально допомагати українському виробнику. У нас було засідання правління Асоціації міст України, ми зустрічалися з керівництвом держави, зустрічалися з представниками Міністерства оборони, які курують іменно питання, значить, обладнання.
Тому ми готові також створювати фонд, але фінансувати українського виробника, щоб не в Китаї закуповувати, там, непонятно звідки підпольно завозять, а щоб ми вже мали можливість бачити, що це український виробник, що це от технології, що це програмне забезпечення.
Наразі вся допомога, що спрямовується на армію, повинна надаватись прозоро і у визначеному порядку, продовжує міський голова.
Є механізм сьогодні передбачається, це є постанова Кабінету міністрів, якою передбачено механізм допомоги армії. Якщо це раніше ми могли закуповувати обладнання там, чи передавати, то наразі це передбачена субвенція, чи відповідно там на військову частину через Збройні сили. Часть військових частин вже підписали угоду, ми їм проплатили кошти. Наразі з іншими ми відпрацьовуємо. Я дуже прошу не спекулювати, тому що в основному спекулюють ті люди, які і не працюють, податків не платять, і які там десь в якійсь стороні. Тому що та людина, що працює, та людина, що на своїй роботі, та, що допомагає армії, вона розуміє всю відповідальність.
Підсумком депутатського об'їзду має стати вироблення консолідуючої позиції з питань, вирішення яких потребує громада, і спільна справа перемоги над ворогом.
Я не сумніваюся, що от і такий, як сьогодні виїзд, дасть можливість відкрити очі і зрозуміти, що ніякої спекуляції немає, що ми сьогодні працюємо. Та, десь на упередження повинні спрацьовувати максимально, наскільки це можливо, але в інтересах сьогодні наших людей, і ми всі працюємо на перемогу. Перемога буде тоді, коли ми будемо усвідомлювати, що від нас це залежить. Перемога буде тоді, коли кожен із нас буде працювати і дивитись в зеркало і на себе, що я зробив, як і чим я допомагаю армії. І перемога буде тільки тоді, коли ми, об'єднавшись, будемо працювати знаєте, з позитивом, з любов'ю, з повагою до себе, до людей, до наших воїнів. Тоді буде перемога.